Новорічні вітання від працівників управління освіти та подарунки від народного депутата в передостанній день старого року отримали кузнецовські діти з особливими потребами, що навчаються у класах з інклюзивним навчанням або ж за індивідуальною програмою.
На, тримай. А мамі дамо такого календарика. Дамо.
Так, міська психоломедико-педагогічна консультація. Е, і народний депутат України Василь Яницький. І представник від нього був, ну, десь трошки пригубився, бо ж мороз на вулиці. Так, е, Ярослав Андрійович, всі вас вітають з Новим роком. Здоров'я, щастя, добробуту вам і не хворіти ні сьогодні, ні завтра, ні подальші роки. Зрозуміли?
Під Новий рік у добрий час прийміть вітання щирі від нас. Щоб всі були здорові в новому році, бажаємо щастя, добра як дорослим, так і малюкам.
Перед новорічними святами народний депутат України Василь Яніцький приділяє велику увагу місту Кузнецовськ. Вручено триста п'ятдесят подарунків, вісім дітей з обмеженими фізичними можливостями. Ми також вдома вже привітали, вручили солодощі, привітали з Новим роком. Від імені Василя Петровича хочеться привітати всіх кузнецовців із наступаючим Новим роком, побажати всім міцного здоров'я, миру, злагоди, всього найкращого. І велика подяка також Василю Петровичу, жителю міста, за його широку душу, душу і за такі благодійні внески в розвиток нашого міста. Дякую.
Ну, що ж я можу сказати? Звичайно, ми дуже вражені, здивовані, приємно, не- неочікувано, дуже приємно. Е, Дай Бог йому здоров'я, натхнення на подальші такі вчинки, дії. І всього найкращого всім діточкам, і рідним їхнім, і найкращого в новому році, здоров'я, самого найміцнішого. І щоб наші дітки були слухняні, гарно вчилися і обов'язково радували нас усіх. Дякуємо, щиро дякую.
Ой, дідусь! Міська психолого-медико-педагогічна консультація і е, народний депутат України Василь Яніцький, його представник Ярослав та Андрій вітають вас з Новим роком. Яринка, чуєш, скільки гостей сьогодні до нас завітали?
Новий рік у добрий час, прийміть вітання всі від нас. Здоров'я й щастя зичим вам, усім дорослим й малюкам. До побачення!
Будьте здорові!
Дай п'ять мені. От хороша дівчинка, вона вже більш не буде боятися.
Давай, Іруся, молодець, ти кльова.
Все, будемо прощатися.
Е, Хочемо насамперед привітати всіх з наступаючим е, е, дві тисячі шістнадцятим роком, побажати міцного здоров'я, успіхів, здійснення всіх мрій. І хочемо дуже щиро подякувати за такі хороші вітання, за такий позитивний настрій. Всього найкращого.
Хату свою забувся. Діма живе тут Діма в нас, так давай п'ять діду Морозу.
Ой, Діма, веди нас до ялинки. Ірусенька, веди до ялиночки.
Здоров'я все найкраще від господарів цього дому і всіх, хто в ньому. Щиро від душі вітає і від серця всім бажає, щоб були у новім році тільки вдачі на вашім боці, щоб у вашій сім'ї було повно на столі, щоб любили вдома всі. Ми бажаємо вам усі.
Ой, Діма, я тут принесу тобі такий подарунок, дідові аж важко, аж я.
Хто допомагає
Дай мені. А ти вивчив якийсь вірш?
Віршика, може, нам розкаже.
Розкажи нам, Діма, будь ласка. Бо ми без віршика ну не можемо ніяк.
Хто всім бідним помагає, хто добра не забуває. Миколай, будьте, діти, завжди чемні, помагайте тим, хто темний, тим, хто впав, подайте руку, не вважайте це за муку. Любіть маму, любіть тата, діда, бабцю, сестру, брата і любіть свій рідний край, вас полюбить Миколай, подарунки приготує, всіх вас ними причастує. Треба лиш не забувать, Бога рід свій шанувати.
Ох, який гарний.
Молодець! Молодець, дуже гарно. Молодець, дай обніму. Ти мужчина, я тобі кажу. Давай. Гарно.
Дорогі мешканці нашого міста, сьогодні ми привітали найчарівніших, найслухняніших, найкращих діток, які є в нашому місті. І ми дуже тішимося, щоб саме головне вони були здоровими. Ось. І ми їх вітаємо від щирого серця з наступаючим Новим роком і бажаємо, що на наступний рік ми будемо живі, здорові і знову з ними побачимося. Діду, твоє слово.
Так. Хай Новий рік у вишиванці розбудить всіх нас подарунками вранці. З Новим роком!